Доброго вам дня! Відео для тих, котрі прагнуть бути ідеальними. Спочатку спитайте в себе, відчуйте, згадайте про себе, чи є у вас, чи це про вас така історія бажання бути ідеальною, чи відгукується. А далі давайте розглядати. Коли ми чуємо слово ідеальна, вона ідеальна. Що, да, прям, прям хочеться дійсно бути такою, тому що начебто асоціації піднімаються, велична, там, прекрасна, неймовірна, це щось, щось таке, ну, ну прям, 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 правда? Ідеальна, дуже привабливо, дуже хочеться. Але про що це насправді? Тому що, розбираючись з клієнтками їхні ситуації в рамках психологічних консультацій, ми бачимо, що це скоріше їх невротизує і тримає на місці, ніж дійсно вони відчувають себе такими, як ми тільки що описували. Тому запрошую вас, давайте дивитися в суть, в глибину. Коли ми говоримо «я хочу бути ідеальною», правильне питання наступне, яке треба задати собі, це спитати, ідеальна це яка? З точки зору, та, моє бачення, ідеальна це яка? І ви, будь ласка, зараз дайте відповідь на це питання. І далі для вас почне історія розкриватися трошки інакше. Клієнтки мої відповідали, наприклад, так. Бути ідеальною – це всім подобатися. Бути ідеальною – це не робити помилок, це з усім справлятися, це не ображати інших, це не засмучувати, не розчаровувати інших. Та? Давайте ми подивимося, про що це насправді. Коли бути ідеальним – це не робити помилок, як це впливає на вас, як це відображається і проявляється в вашому житті. Давайте на прикладі подивимося. Уявіть собі, дитинка народилася, там почала сидіти, почала повзати, і отут от вона вже встає, їй хочеться ходити, і їй кажуть, так, тільки не падать. Ходи, броди, от тільки не падать. Падати тобі заборонено. Ну це ж помилка, правильно, упасти. Помилка. Падати заборонено. І що? І що з дитиною? І що з дитиною? Тобто, якщо вона зараз піде <laughs> пробувати йти, вона що? Вона впаде. Сто відсотків. Ну, да, до гадалки не треба ходити. Вона впаде. А їй не можна. І все. На місці. Зупиняємося, ніхто нікуди не йде. Так само, коли у вас є заборона, тобто це не просто не роби помилки, а це заборона, тобі заборонено помилятися. Да, от класно, коли в тебе не помилок, а насправді у вас звучить до себе послання, тобі заборонено помилятися, тобі не можна помилятися. І ви така стоїте І от тобі не можна помилятися, в тебе тут заборона. Начебто кругом червоне світло світлофора, і ви така стоїте, ну все, а куди йти? Нема куди йти, тому що якщо ви будете починати якусь нову діяльність, якщо ви будете якось проявлятися по-інакшому, да, якщо ви будете запускати якийсь проєкт, якщо ви будете робити справу, будь-що, неважливо, що ви будете робити, ймовірність того, що помилка буде <laughs> дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. А вам не можна помилку, а значить, стій на місці. Не рухайся, ви будете відчувати себе в підвішеному стані, ви будете відчувати себе, що ви топчетеся на місці, і, відповідно, у вас буде невдоволення собою. Ви не розумієте і не бачите, ні, можливо, ви таки розумієте, ви собі скажете, керуючись тим, що ви знаєте, ви скажете, ну да, всі помиляються, ну, в принципі, да, ну всі помиляються, але ж по суті, в глибині вас, вас буде блокувати. Ні, я не піду туди, тобто є загроза, це відчувається як загроза, є страх і опасіння, мені не можна рухатися, тому що там буде помилка і буде щось кошмарне. Тобто треба зрозуміти, що заборону помилятися насправді ви її отримали ще з дитинства, скоріше за все, як і безліч інших заборон. Наприклад, заборона бути собою, <laughs> да, не будь собою, будь ідеальною. <laughs> Да, да. Там, наприклад, заборона на задоволення, заборона бути успішною, заборона бути здоровою, їх там насправді достатньо. І, розумієте, ну, помилка, якщо ми подивимося на помилку як на частину успіху, тому що дитинка навчається ходити, тому що вона падає. Впала, встала, впала, встала, ударилася, розумієш, не хочу більше, якось треба там, може, за щось потриматися. Помилка – це частина успіху. Ви не даєте собі помилок, ви буксуєте на місці і не рухаєтеся. І да, помилка – це певний досвід, який ви отримуєте. Ви робите висновки, ви набуваєте нові якості, вміння, ви навчаєтеся. Без помилок неможливо. Але ж знову ж таки, від, ну, знаєте, розумійте про себе, коли з голови, да, ви собі кажете, ну да, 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 все, ладно, ладно, помилятися можна, добре, але якщо відчуваєте, що виникають такі емоції, почуття, які блокують вас, і ви не дієте, значить треба йти і глибинно пропрацьовувати ці стримуючі, болючі емоції, почуття, стани, ну, через які ви утримуєтеся на місці. Так про яку ідеальність іде мова? Ви дійсно не хочете помилок і таким чином бути ідеальною. Ідеальною – це стояти на місці. Вам це правда підходить?
Не розвиватися. Вам це дійсно, цього вам хочеться? Скоріше за все, ні. Так само, і коли ми говоримо, що бути ідеальною – це всім подобатися. <laughs> Всім подобатися. Знову ж таки, ми продвинуті, знаючі. І так, те, що ви розумієте, знаєте, ви скажете, ну да, я не стодоларова купюра, щоб всім подобатися, я вже розумію, знаю, що всім подобатися я не можу, але я не можу не подобатися. <laughs> Да? Тому, знаєте, у нас часто таке розщеплення відбувається. В голові я вже розумію, знаю, всім можу пояснити, а на рівні емоцій, почуттів, відчуттів я нічого не роблю, я буксую і, і сама не справляюсь. Не страшно, так часто буває, важливо сказати собі правду, істину, відчути це, да, і звернутися за сприянням. Психологічне сприяння – це те, що завдяки чому ви будете виходити з ваших обмежень, да, з ваших болючих емоцій, почуттів, з ваших ловушок. Тож, якою треба бути, щоб всім подобатися? Треба бути зручною, така, яка догоджає, така, яка підлаштовується, а значить, грає по правилам інших людей. Робить не те, що хоче вона, а те, що хотять вони. І тепер, коли ми розпізнаємо бути ідеальною і розуміємо, що бути ідеальною дорівнює бути зручною і підлаштовує, такою, яка підлаштовується. Коли ви це кажете собі вслух, я хочу бути такою, яка підлаштовується. <laughs> Наскільки вам відгукується? Ви дійсно цього хочете? Це про ідеальність. Розглядайте, обирайте, обирайте так, щоб було для вас якнайкраще, бо ви відповідальна за особистісне щастя, реалізацію, там, прояв себе в світ. Угу. Ну, от, будь ласка, коли ми розбираємо, ми бачимо, і це не те, що нам так сильно вже подобається. І коли ми говоримо про «хочу всім подобатися», знаєте, це історія про «я хочу бути хорошою, і мені не можна, я боюся бути поганою». І от коли я хочу бути хорошою, це точно така от маленька дівчинка з великими очима і, і, і з хвостиками, яка каже, мені так важливо подобатися вам, я так потребую вашої любові, вашої уваги, бути в центрі, це для мене життєво необхідно. І я готова для цього зробити все. І ця дівчинка стає на шлях, який бути зручною, догоджати, заслуговувати любов. Хоча кожна з нас хоче безумовної любові і прийняття просто такою, яка я є, а виходить, що Вклинюється в історію «я зроблю все, щоб заслужити і притягнути вашу любов», і стає заложником цієї ситуації. Тому що коли вона ж, ця людина, каже, я боюся бути поганою, мені не можна бути поганою, то це страх, ну от про яку поганість іде мова? Чи, чи ти вбивця, чи ти йдеш спеціально якісь шкодиш в суспільстві. Про яке поганство йде мова? Це про те, що я можу, наприклад, комусь відмовити або там когось образити, і, і все, це значить, я буду поганою. Але коли ви відмовляєте комусь, і це на користь вам, і ви про себе подбали, то чи дійсно ви погана? Ні. Для себе ви окей. Часто історія так складається, що якщо я роблю те, що мені важливо, підходить і захищає свої кордони, це необхідно мені, а другій людині це може не підходити, але ж це ж не означає, що ви погана. Власне, цю історію погана, хороша, важливо очищатися, позбавлятися від цього сценарію, тому що ви не просуваєтеся і не реалізуєте себе найкращим чином. Да? Як вам дивитися на ідеальність з цієї точки зору? Думаю, що пропадає бажання бути ідеальною і дійсно дуже хочеться віддати собі право і бути собою, себе розвивати, розкривати, тішитися собою і обмінюватися своїми вміннями, талантами, здібностями. А це для кожного з нас по силам абсолютно. Угу. Далі, коли ми говорили, що ще хочеться розглянути, що бути ідеальною – це, наприклад, що? З усім справлятися. З усім справлятися. Просто, навіть просто собі, знаєте, уявіть собі жінку, яка з усім справляється. Тобто ми, ми дорослі люди, да? І ми бачимо, скільки обов'язків, скільки вимог, скільки потреб, скільки бажань, амбіцій, там всього-всього-всього, що треба робити. От є у вас день, двадцять чотири години на добу, є у вас ваша енергія, сто відсотків енергії на цей день. І уявіть собі, що все-все-все вам треба успіти в цей день. Все-все-все – це і ваше здоров'я, і ваше захоплення, і необхідність заробити гроші, і необхідність свій будинок тримати в красоті, і подбати там про дітей, там про чоловіка, про батьків чоловіка, про батьків своїх, взагалі про рідню, це все-все-все-все. Чи можливо це успіти? Коли оця жінка успіває все, давайте ми подивимося чесно, <laughs> на кого вона потім схожа. І дуже часто і багато жінок себе так відчувають і себе так називають. Вони кажуть, в мене враження, що я ломова коняка. Да?
Успіти все, що це означає? Успівати все, наскільки це адекватно, чи тут уже є щось таке невротичне. Успівайте важливе, успівайте головне, це нормально, коли у вас є пріоритети. Це нормально, що в добі тільки двадцять чотири години, що у вас тільки сто відсотків на сьогоднішній день, а завтра буде ще сто відсотків енергії, а післязавтра буде ще сто відсотків енергії. А якщо ви в цей день хочете успівати все і рвете себе, дуже швидко все намагаєтеся зробити, да? Ви починаєте суєтитися, ви себе знесилюєте, ви над собою починаєте часто знущатися, у вас немає свободи, у вас немає легкості, у вас є такий тиск на себе, і ви тут, наприклад, так старалися успіти все і більше, і ви, що відбувається? сто відсотків енергії вам вже не вистачає, і вам треба її ще десь взяти. І ви починаєте брати в себе в кредит. Уже із завтрашнього дня ви берете ту енергію, щоб і розходуєте тут сьогодні. А завтра ви прокидаєтеся і типу, ой, я тільки проснулася, і я вже дуже і дуже стомилася. І взагалі я починаю стомлюватися від цього життя, воно, я не відчуваю себе в ньому задоволеною, легкою, вільною. Да? Тому, знаєте, от коли ми, ви хочете бути ідеальною, я би запропонувала розглянути, хотіти бути цілісною, самоцінною, щасливою, задоволеною, да? От, от цілий перелік, а не ідеальною, тому що ідеальність – це все одно оце обмеження, ідеальності не буває, її не існує. Але бажаючи бути ідеальною, що відбувається? Ви себе реально відштовхуєте, ви себе реально не приймаєте. Ви кажете, от така, яка ти реально є, така, скоріше за все, ти не сподобаєшся, ти якась така недостойна, ти не дуже, давай ми будемо тебе ховати, а давай ми будемо грати певну роль. І будемо кожного разу підлаштовуватися під тих людей, які будуть в оточенні. Якщо ти в сім'ї, бути ідеальною – це значить відповідати, бути зручною чоловіку, як він транслює, і він буде головний. Якщо ти на роботі, там тобі треба буде зчитувати настрій інших людей, да, і вести себе відповідно до них, щоб, не дай Боже, там нікого не, не засмутити. Угу. Тобто, що відбувається? Це про <laughs> рабиня Ізаура, да? Був колись такий серіал. Чи хочеться вам бути от цією такою ідеальною? Далі, бути ідеальною, те, що казала клієнтка, це не розчарувати, не розчаровувати інших. І коли от ви говорите і помічаєте за собою, коли ви кажете не розчаровувати інших, не ображати когось, Немає всіх інших, є якісь конкретні люди, які для вас важливі і яких насправді ви маєте на увазі, навіть якщо думаєте, що ні. Тому відразу вам питання, якщо ви боїтеся розчаровувати людей, треба спитати, кого насправді ви боялися і, можливо, зараз ще боїтеся розчарувати, що це конкретно за люди. Дуже часто це одна-дві особи, самі близькі. Боюсь розчарувати маму, боюсь розчарувати партнера. Відчувала і мені, можливо, транслював батько, ще хтось, що я в тобі розчарований, і це та травма, яку ви вже пережили, це те, що вам не дає спокою, це та фіксація, яка відбулася, і вам це болить до сих пір. Тобто не розчаровувати людей – це ну, не бути ідеальною. Що таке розчаровувати? Розумієте? Наприклад, я від тебе очікувала, що ти от якось так щось зробиш. Ну, мені б цього хотілося. Ну, от мені б цього хотілося. Ти робиш якось по-своєму. І я тобі кажу, ой, по-моєму, все, ну, я в тобі розчарувалася. Ну, типу, а як? Ми про щось домовлялися, да? Ну, що ти маєш на увазі? Тобто, розумієте, це те саме, коли кажуть, я не хочу ображати інших. Да, я не хочу ображати інших, начебто таке хороше, ну, таке, таке добре щось. Я ж хочу піклуватися про них, не хочу їх ображати. Але давайте уявимо ситуацію. Є жінка, там, не знаю, да, там, там, не знаю, ваша мама, будь-хто, от яка жінка, яка, по суті, ви її знаєте, і ви знаєте, що вона все життя ображається. Це її стиль взаємодії, це її самий розповсюджений спосіб реагування, образитися. Тобто для неї образитися – це, ну, це прям про неї. І коли ви в позиції «я не хочу розчаровуватися, мені не можна тебе образити», да? А для неї образитися – це єдиний спосіб, яким вона вміє на вас впливати і з вами взаємодіяти, і справлятися, реагувати, ну, справлятися зі своїми емоціями, почуттями, вона вміє тільки через образу. Грубо кажучи, в неї є необхідність ображатися, бо по-іншому захищати свої кордони, пред'являти себе, вслух виражати, проявляти свої емоції, почуття, узгоджувати, домовлятися. Це все вона не вміє. Вона вміє ображатися. В якому ви положенні ви ставите себе в безвихідь? Не образити ту людину, яка цією мовою говорить, мовою образи. Нереально. Тобто ви в таких оковах, чи, чи ви вільна тоді? Да? Давайте розглянемо, що, можливо, мені треба не бути ідеальною, а бути вільною, цілісною, самоцінною. Там, де я окей, і там, де другі люди для мене теж цінні, важливі. І да, ми шукаємо, як це домовлятися, щоб їм було добре, і, і мені було добре. Але повірте, що коли воно звучить «я хочу бути ідеальною», начебто ви хочете для себе добре. Але вас це тільки зжимає і робить вас заложником ситуації. Навіщо вам це потрібно? Перегляньте, будь ласка, цю історію. Як психолог буду рада бути корисною.